Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо письмове додавання віднімання в межах тисячі. І сьогодні навчимося виконувати письмове додавання двоцифрових та трицифрових чисел у випадку кількох доданків. Давай розглянемо з тобою вираз двісті тридцять вісім плюс сто сорок сім і плюс п'ятсот тридцять шість. Подивись, кожне число записали чітко одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додавали спочатку одиниці. До восьми додали сім, а потім шість. Вийшло двадцять один. Це два десятки і одна одиниця. Одиницю написали під одиницями, а два десятки над десятками. І тепер додають десятки. три плюс чотири і плюс три. Буде десять, і ще плюс два десятки, які утворились при додаванні одиниць, і в нас виходить дванадцять десятків. дванадцять десятків – це одна сотня і два десятки. Два десятки пишемо під десятками, а одну сотню над сотнями. І тепер додаємо сотні. два плюс один і плюс п'ять буде вісім. І ще одна сотня, що утворилася при додаванні десятків, виходить дев'ять сотень. Вийшло дев'ятсот двадцять один. Зверни увагу, додаючи три доданки, в усіх трьох записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками і сотні під сотнями. Це дуже й дуже важливо. Давай ще раз розглянемо. двісті шістдесят сім плюс сто сорок два і плюс чотириста п'ятдесят вісім. Запишемо кожне число чітко одиниці під одиницями, десятки під десятками. І додамо сім плюс два і плюс вісім. Додаємо одиниці. Буде сімнадцять. сімнадцять – це один десяток і сім одиниць. сім пишемо під одиницями, а десяток над десятками. Тепер додаємо десятки. шість плюс чотири і плюс п'ять. Буде п'ятнадцять. І ще один десяток, що утворився при додаванні одиниць, виходить шістнадцять. шістнадцять десятків – це одна сотня і шість десятків. шість десятків пишемо під десятками, а одну сотню над сотнями. І додаємо сотні. два плюс один і плюс чотири. Буде сім. І ще одна сотня, що утворилась при додаванні десятків, виходить вісім.
Виконуємо завдання один. Це вирази. Нам треба виконати додавання трьох доданків і міркувати вголос. Отож, сорок п'ять плюс дванадцять плюс двадцять сім. Чітко підписуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками. Додаємо одиниці. п'ять плюс два і плюс сім буде чотирнадцять. чотирнадцять – це один десяток і чотири одиниці. чотири пишемо під одиницями, а десяток над десятками. Тепер додаємо десятки. чотири плюс один і плюс два буде сім. І ще один десяток, що утворився при додаванні одиниць, буде вісім. Вийшло вісімдесят чотири. Зверни увагу, в наступному виразі у нас до трицифрового числа додають два двоцифрових і підписують чітко одиниці під одиницями, десятки під десятками. Під сотнями у нас немає нічого записаного, бо двадцять шість і сорок не мають сотень. Додавати починаємо з одиниць. сім плюс шість і плюс нуль буде тринадцять. тринадцять – це три одиниці і один десяток. три пишемо під одиницями, один до десятків. Пишемо над десятками. Тепер додаємо десятки. три плюс два і плюс чотири буде дев'ять. дев'ять плюс один і ще десяток, що утворився при додаванні одиниць, виходить десять. десять десятків – це одна сотня і нуль одиниць. І нуль десятків. нуль пишемо під десятками, а одну сотню над сотнями. Тепер одна сотня і ще одна сотня, що утворилась при додаванні десятків, разом виходить дві сотні, двісті три. Наступний вираз теж містить двоцифрове число, і воно підписано дуже чітко одиниці під одиницями, десятки під десятками. Додаємо одиниці. один плюс п'ять і плюс дев'ять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять – це один десяток і п'ять одиниць. п'ять одиниць пишемо під одиницями, а один десяток над десятками. Додаємо десятки. один плюс три плюс два буде шість. І ще плюс один десяток, який утворився при додаванні одиниць, виходить сім. Тепер додаємо сотні. два і плюс один буде три. Вийшло триста сімдесят п'ять. Наступний вираз. До речі, ти пам'ятаєш, що відео можна зупиняти і працювати самостійно, а потім просто перевіряти. п'ять плюс три і плюс шість, це ми додаємо одиниці, буде чотирнадцять. чотири пишемо під одиницями, а один десяток до десятків. Тепер додаємо один плюс нуль і плюс два, це десятки, буде три, і ще один десяток, що утворився під час додавання одиниць, виходить чотири. Додаємо сотні вісім і один – дев'ять. Вийшло дев'ятсот сорок чотири.
І останній вираз. Тут всюди трицифрові числа. Додаємо одиниці, буде п'ятнадцять, п'ять пишемо під одиницями, один до десятків. Додаємо десятки, і ще один десяток, що утворився при додаванні одиниць, буде шість. І додаємо сотні, буде вісім. Завдання два. Виправ помилки, обчисли та запиши правильно. Подивись, у кожному із виразів один доданок трицифрове число, а сума чомусь двоцифрове число. Отже, жоден із цих виразів не обчислений правильно. Тому починаємо обчислювати ці вирази спочатку. триста вісімнадцять плюс сорок п'ять. вісім плюс п'ять – тринадцять, три пишемо під одиницями, а один над десятками. Додаємо десятки. один плюс чотири і плюс один – шість. І три сотні виходить триста шістдесят три. До речі, ти можеш зупинити відео і обчислити ці вирази самостійно. Потім перевіриш. двісті дев'ятнадцять плюс триста двадцять чотири. Додавати починаємо з одиниць. дев'ять плюс чотири – тринадцять. три записуємо під одиницями, один над десятками. Додаємо десятки, один плюс два і плюс один – чотири. Тепер додаємо сотні, два плюс три – п'ять. І останній вираз чотириста двадцять п'ять плюс сорок три. Додаємо, починаючи з одиниць, п'ять плюс три – вісім. Тепер десятки два плюс чотири – шість. І чотири сотні – чотириста шістдесят вісім. Сподіваюся, ти пробував і пробувала обчислювати самостійно. Завдання три – це задача. Читаємо її. На хокейному матчі глядачі заповнили три сектори льодової арени. В одному секторі було двісті сорок сім глядачів, в іншому сто вісімдесят глядачів, а в третьому триста п'ятнадцять глядачів. Скільки всього глядачів відвідало цей матч? У нас є малюнок. Подивись. двісті сорок сім глядачів, тут сто вісімдесят глядачів, а тут триста п'ятнадцять глядачів. І нам треба обчислити, скільки це разом. Отож, додаємо цих три числа у стовпчик одночасно всі три. двісті сорок сім плюс сто вісімдесят і плюс триста п'ятнадцять. Додаємо, починаючи з одиниць, сім плюс нуль і плюс п'ять – дванадцять. два пишемо під одиницями, один над десятками. чотири плюс вісім і плюс один буде тринадцять. І ще плюс один чотирнадцять. чотири пишемо під десятками, а один над сотнями. два плюс один і плюс три буде шість, і ще один – сім. Виходить сімсот сорок два. Біля цього числа пишемо глядачі. Отож відповідь: всього сімсот сорок два глядача відвідало цей матч. Подивись, Івась додавав тридцять сім, сто сімдесят два і сто шістдесят три стовпчиком. Але старша сестра Марічка підказала, що при додаванні кількох доданків можна переставляти їх та брати в дужки довільним способом. Це допомагає спростити обчисленням. Ось як обчислювала дівчинка. Вона побачила вираз і звернула увагу, що якщо до тридцяти семи додати сто шістдесят три, то вийде двісті. Саме тому вона ці доданки поставила поряд і взяла їх у дужки. І до двохсот дуже просто додати сто сімдесят два. Виходить триста сімдесят два, так само, як було в Івася. Чи зрозуміли тобі спосіб Марічки? Який спосіб зручніший, на твою думку, Марічкин чи Івасовий? Давай з тобою ще раз розглянемо. триста тринадцять плюс вісімдесят сім і плюс чотириста дев'яносто два. Це можна записати у стовпчик. Але якщо ти гарно рахуєш усно, то ти знаєш, що тринадцять і вісімдесят сім разом сто. Отож число триста тринадцять і вісімдесят сім зручно додати усно. Буде чотириста. І тепер до чотириста додати чотириста дев'яносто два можна дуже легко усно. Вийде вісімсот дев'яносто два. Давай спробуємо з тобою обчислити зручним способом. Завдання два. Переписуємо перший вираз. двадцять п'ять плюс сімдесят три і плюс двадцять сім. Зверни увагу, сімдесят три і двадцять сім разом буде сто. Отож ми ці числа об'єднаємо. І двадцять п'ять вийде в нас плюс сто буде сто двадцять п'ять. Наступний вираз сто двадцять плюс тридцять дев'ять і плюс вісімдесят. Тут у нас з тобою теж є два зручні доданки, які дають кругле число сто двадцять і вісімдесят. Разом буде двісті. Отож, сто двадцять і вісімдесят об'єднаємо, буде двісті, і до двохсот додамо тридцять дев'ять, буде двісті тридцять дев'ять. І наступний вираз.
Тут у нас є триста сімнадцять і вісімдесят три. Цих два числа разом дадуть кругле число, тому що сімнадцять і вісімдесят три буде сто, а триста сімнадцять плюс сто вісімдесят три буде п'ятсот. І до п'ятсот я легко додам двісті одинадцять, так само, як і ти, буде сімсот одинадцять. Побудуй два відрізки. Один завдовжки три сантиметри, а інший тридцять п'ять міліметрів, так, щоб вони перетиналися, тобто мали одну спільну точку. Завдання шість. Будуємо відрізок. Ти знаєш, як будується відрізок у третьому класі. Цей відрізок А Б. Він буде в мене три сантиметри. Другий відрізок тридцять п'ять міліметрів. Скільки це? Це три сантиметри і п'ять міліметрів. Я його креслю похиленим в іншу сторону і назву його С Д. Два моїх відрізки перетнулися в одній точці. Ось вона. Я поставлю тут точку К. Завдання дев'ять – це задача. Підприємець закупив одноразові стаканчики по двадцять гривень, а продавав по двадцять чотири гривні. Потім він знайшов базу, де можна такі самі стаканчики закуповувати по вісімнадцять гривень. Як збільшився дохід підприємця з продажу одного стаканчика, якщо ціна, по якій він продає, не змінилася? Чи є у задачі зайве дане? Давай з тобою подумаємо. Якщо підприємець закупив одноразові стаканчики по двадцять гривень, а потім продавав по двадцять чотири, то він мав вигоду, правда? А потім він знайшов ще дешевші стаканчики, а продавав їх так само по двадцять чотири. Як можна знайти, наскільки збільшилась його вигода? Так, від двадцяти гривень достатньо відняти вісімнадцять гривень. І ми знайдемо, що він знайшов базу, на якій стаканчики продаються на дві гривні дешевше, ніж він купував. Отож і вигода його стала на дві гривні більша. На дві гривні збільшився дохід підприємця. Чи є в нашій задачі зайве дане? Є. Ми могли обійтися без ціни, за яку підприємець продавав стаканчики.
Завдання десять. Запиши всі трицифрові числа, у кожного з яких сума цифр дорівнює три, і всі цифри різні. Число три має дуже простий склад. два плюс один або один плюс два. Але в нас мають бути трицифрові числа, правда? Через те ми не можемо записати дванадцять. А запишемо сто двадцять. один плюс два плюс нуль в результаті буде три. Інших цифр ми використовувати не можемо, бо або не вийде три, або будуть однакові цифри. А в нашому завданні написано, що цифри мають бути всі різні. Отож можеш зупиняти відео і попробувати ці цифри попереставляти по-різному. Скільки в тебе вийде трицифрових чисел? У мене ще було число сто два, двісті десять і двісті один. А в тебе? Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно і старанно. Зверни увагу, у номері сім вказано, що ти повинен і повинна виконувати додавання трьох доданків у стовпчик. Подумай, що ти знаєш і що вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми з тобою вчилися виконувати письмове додавання двоцифрових та трицифрових чисел у випадку трьох доданків. Виконували завдання, де вирази треба було записувати у стовпчик. Дізналися про обчислення, які можна виконувати інакше при трьох доданках, так? І обирали зручний спосіб для обчислення. Ми розв'язали задачу, де ми використали знання про те, як додавати три доданки у стовпчик, розв'язали життєву задачу, цікаву задачу, а також згадали, як будувати відрізки і співвідношення між міліметрами і сантиметрами. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.